Продовжується етер Першого міського. Вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов і це інтерв'ю дня. Найближчі двадцять хвилин. З нами Сергій Гуцалюк, військовослужбовець, голова Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас. Дякую, що знайшли час на нас. Сьогодні хочеться поговорити з вами. Вона і військова тема, і політична тема, і культурна тема, і громадська тема, і все, що завгодно про перейменування наших вулиць. Ми з вами неодноразово вже говорили, що є заради кого ці вулиці перейменовувати, є герої, які з дві тисячі чотирнадцятого року полеглі, які мають а, таку можливість, щоб їх пам'ять шанували одесити, і одесити за це. А, але є а, комісія, яка приймає ці рішення, є міська влада, яка приймає рішення і підтверджує це, є влада взагалі, яка стоїть нібито і на іншому боці, нібито на нашому боці, ну і так далі. От про все це хочеться поговорити. З дві тисячі чотирнадцятого року, скажіть, взагалі, ну, я пам'ятаю цю ситуацію, коли ми починали тільки говорити про це, і вона взагалі була така зацементована, ця ситуація, не рухалася. Зараз хоч потрошечки є вже імена героїв, які ми бачимо на мапі нашого міста. Наскільки ця ситуація взагалі-то гальмується? Наскільки тяжко її підштовхувати?
Ви розумієте, є такий вислів, чим, хто такі політики і хто такі державники.
Угу.
Політики – це ті, які мислять майбутніми виборами, а державники – ті, які мислять на покоління два-три вперед.
Да.
Отак, на, на стратегію розвитку суспільства, держави і все інше.
Угу.
І біда в тому, що у нас е, на місцевому рівні переважна більшість – це політики місцеві.
Да.
І вони е, мислять саме цими категоріями. І ці категорії їм не дозволяють з цієї парадигми вийти, і вони намагаються законсервувати ту ситуацію, яка от для них зрозуміла, для їхнього залізного там такого ядерного електорату зрозуміла, бо скоро будуть, наприклад, вибори.
Угу.
Ну, ну це я так гіпотетично говорю, якщо ми згадуємо, да, да.
Да. Їх не буде у двадцять четвертому році, але ж все ж таки, да.
І тому ситуація з вторгненням дуже крепко сплутала карти всьому світу і в Одесі так само.
Угу.
Та політична конфігурація, яка склалася в даний момент, верніше до вторгнення, яка склалася, вона зараз змінюється і дуже, дуже швидко змінюється через, через велике вторгнення.
Угу.
І ті люди, які зараз при владі, вони не зможуть, не можуть зрозуміти, що ж буде потім під час цих виборів.
Ну так.
Тому кращий варіант, да, Зачаїтися і чекати, що буде далі.
Ну, до цього треба ж готуватися, да. Да. Да.
Ну і тут, на жаль, ця тема, яка дуже важлива для розвитку нашого суспільства, для виховання молоді, для вшанування належного ставлення до захисників України і захисниць України, для родин загиблих, для тих військовослужбовців, які отримали поранення, для родин.
Угу.
Ну, зараз у нас фактично по всій Україні, та й в Одесі, зокрема, майже немає родини, яку б ця війна тим чи іншим чином не торкнулася.
Не торкнувся, да. Да.
Хтось або служить, або служив, хтось е, волонтерить, хтось якимось чином дотичний до цього, розумієте, хтось був біженцем, повернувся. І, і тут ситуація змінилася. І е, життя вже виставляє нові якісь виклики і нові, виставляє нові якісь горизонти, як така так пафосно говорити.
Угу. Да, да.
Тому, тому е, це треба змінювати.
Угу.
Але от сучасна ситуація, вона дуже така консервативна, е, верніше, позиція міської влади дуже консервативна в цьому плані.
Угу.
Це я так намагаюся дуже дипломатично висловлюватись.
М'яко. Да, дипломатично.
Мені вона дуже не подобається, ця ситуація, бо е, е, ну, не, не час зараз це робити таким чином.
Угу.
Я розумію, що е, звикли в якомусь такому, знаєте, в бульбашці своїй знаходитись, і все зрозуміло, все понятно, коли будуть там вибори, скільки коштів куди <laughs> треба витратити, щоб за тебе стабільно проголосували, і далі там ті всі моменти.
Угу. Свої схематози оці, да, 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 да. Да.
Але все, все змінюється. І вони вимушені зараз в більшості е, і, і прислуховуватись до суспільства, але, але і бояться оці всі теми рушити, е, якось змінювати.
Угу.
Навіть той період до великого вторгнення ці вулиці як з'явилися? Міська ж влада тоді не хотіла перейменовувати в, в рамках декомунізації.
Да.
Це вже, вже тоді, коли це все було, всі строки були пройдені, це, це було рішенням обласної державної адміністрації, і ті прізвища хлопців загиблих, наших азовців, вони потрапили на мапу Одеси саме так.
Пройдені, да. Угу. Угу. Ну так.
І були ж судові процеси, і міська влада, і тодішні депутати навіть Верховної Ради від О П З Ж подавали до суду, правда, вони всі ці суди програли. Тому і тут таке от може бути. Ну тут у нас інша трошечки ситуація, бо ще один закон вступив в дію, верніше, низка змін до вже діючих законодавчих актів, актів під назвою деколонізація.
Угу. Да, деколонізація.
Тому тут же трошечки по-іншому, її треба виконувати.
Ну, якщо їх почути, якщо слухати і спілкуватися з членами топонімічної комісії, історико-топонімічної комісії, то вони кажуть, що ніякого політичного тиснення на них або ніякої політики тут нема. Це культурні питання, це питання того, що мораторій ніби був на десять років, що не можна називати. Зараз його ніби розширили на двадцять років. Хоча ви кажете, що такого мораторію немає, не існує його.
Ні в одній іншій міській раді по Україні такого нема.
Да.
Це все так само, це такий захисний варіант тої ситуації, про яку ми спочатку почали з вами говорити.
Угу.
Закон про деколонізацію дає рік, щоб всі назви, топоніми, там, пам'ятки, якісь пам'ятники, які фактично грають на руку і є символами російської сучасної нацистської пропаганди, щоб їх прибрати з публічного простору, а вулиці назвати на честь, як ми наполягаємо, наших героїв.
Да.
І, і, і не просто таких абстрактних загальноукраїнських героїв, але і конкретних е, людей, е, які жили в Одесі, народилися, по цим вулицям ходили, і їх багато всіх пам'ятають.
Жили тут, да, да. Угу.
Це різного віку люди. На жаль, вони загинули.
Угу. Да.
Ми зараз говоримо про шість людей, про шестерих всього, не більше. Але міська влада, оце ж, історико-топонімічна комісія вносить пропозиції на, на двадцять років. Зараз в них була, існує така пропозиція, вони її ще не прийняли, щоб взагалі ніхто не міг диктувати їм і пропонувати, навіть не диктувати, а пропонувати, яку вулицю на, на, на честь кого називати.
Тобто вони самі будуть усередині себе.
Да, самі, от це не ваше діло, холопське, ми тут, як то кажуть, еліта нібито, будемо самі вирішувати.
Угу. А ви можете просто потім проголосувати або не проголосувати, і все.
Так, або взагалі не піднімати ці всі питання.
Ну, ми бачили знов-таки, да, оце от громадське голосування. Ми бачили, що громадяни кажуть одне, а топонімічна комісія, міськрада зовсім а, інше рішення приймають.
Ну, тут знов це ж саме. От дивіться, е, е, ця ситуація почала е, так роз, розкручуватися десь е, пару місяців тому, коли було звернення від громадських організацій, від Міністерства у справах ветеранів е, до міської влади, воно було перенаправлено на історико-топонімічну комісію е, стосовно е, того, щоб назвати на честь героїв е, сучасної війни.
Угу. Угу.
Е, Там була така відписка, що давайте почекаємо, щоб закінчилась війна.
Угу.
Зразу можу, так як кажуть, відбити цей аргумент.
Ну так.
Хіба коли людина здійснює, здійснює якийсь героїчний вчинок або подвиг і гине під час цього, або, дай Бог, жива лишається, його тоді ж і нагороджують.
Ну так, звісно.
Ніхто не чекає, коли війна закінчиться.
Угу.
Другий момент. А ми не знаємо критерії, по яким
Назвати чи не назвати, да, да, да.
назвати честь. Ми їм це все запропонували. Ми запропонували саме людей, які нагороджені, які отримали почесні звання Герої України або прирівняні до них.
Угу.
Це кавалери трьох орденів за мужність, третій, другий, першої ступені, або Богдана Хмельницького.
Угу.
Це теж прирівняно до цього.
Да.
І плюс кавалери, просто кавалери орденів за мужність.
Угу.
Я ж хочу нагадати, що під закон по, дек- по деколонізації підпадає більше трьохсот вулиць в Одесі.
Так.
І коли ми...
А у вас пропозиція на шість імен.
Е, на шість, поки що на шість.
Да.
Да. І плюс ще е, на честь тих хлопців, хто отримав е, орден за, за, за мужність, там третю ступені, третьої, другої ступені, коли вони ще не набули цього.
Угу, угу.
Таких нас теж є досить багато людей. Я не можу сказати конкретної цифри, а вони говорять, а от коли буде відома яка цифра, то тоді ми будемо. Тобто, знаєте, от як на перськи граємо, до будь-якої моменту можна вчепитися, бо крапленими картами граємо.
Да-да-да-да-да. І маніпулювати потім, да.
От, от мене, от у мене отаке.
Угу.
І знаєте, я коли був на одному з засідань топонімічної комісії, в мене так, там були родини загиблих, а вони говорили, що потрібна згода родин е, загиблих.
Загиблих, да.
Були згоди, були е, звернення е, від командувань, від військово-морських сил були, від е, оперативного командування «Південь» були звернення, були звернення від, від тих частин, де вони служили, листи на те, щоб назвали, були е, погодження і листи від родин загиблих, все це є в них.
Угу.
Ну, зараз вони вже собі придумують цю тему двадцять років або е, цей, або взагалі е, ніхто не пропонував, ми самі все це будемо шукати, нам потрібно.
Щоб ніхто не пропонував їм нічого.
От я говорив з одним членом топонімічної комісії телефоном, з Олександром Бабічем.
Угу.
Він каже, ну нам потрібно знати, скільки кавалерів в нас в Одесі орденів. Я кажу, як таким чином ми можемо знати?
Да.
Яким чином? Якщо хлопці служать в різних підрозділах, це і Збройні сили, і військово, ну, це і сухопутні війська, це військово-морські сили, це військово-повітряні, ес бе у, прикордонники, ес бе у, багато-багато інших таких структур, Де Ес Ен Ес, вони теж потрапляють в ці всі справи.
Да.
Дуже багато людей. Яким чином ми це можемо знати? Що, що це за, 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 заволокитити? От мені таке враження, що вони хочуть це все, е, оцей навіть закон про деколонізацію, просто на місцевому рівні зробити вигляд про виконання, але його саботувати. Тобто загальмувати, дискредитувати, саботувати, заговорити.
Гальмувати всі, по всіх моментах, да, да. Мені даже, даже дуже цікаво. Ну гаразд, знайдемо ми...
Отака тактика зовсім не гарна.
Угу. Можна знайти людину більш-менш вільну, якогось волонтера, який там буде сидіти в архівах і дивитися, да, скільки кавалерів.
Ця інформація навіть в архівах зараз нема, бо це зараз, зараз йде війна, зараз йде боротьба.
Угу. Угу.
В той момент, коли ми з вами е, розмовляємо, хтось, може, вже отримав, на когось тільки вже подання пишеться на, на, на Героя України або це.
Да, да. Да, да. Ну я кажу, що гаразд, можна знайти, да, наприклад, знайшли ми, чи прискорить чи якимось чином.
Воно все в динаміці зараз.
Ось ми вам дали топонімічній комісії перелік двадцяти імен.
Я думаю, що поки що в них є шість імен.
Да.
От, от ці хлопці.
І воно нічого не вирішує.
Це е, Владислав Бувалкін. От вони погодились з єдиною кандидатурою.
Да. З Бувалкіним, так. Да.
Бувалкіним буде вулиця е, замість генерала Бочарова Владислава Бувалкіна. Це старший сержант ес бе у, снайпер.
Угу.
Він загинув під час е, перших днів там на Київщині.
Да.
Е, Денис Мексишко, е, лейтенант, старший лейтенант з двадцять восьмої бригади, танкіст Валерій Самофалов, Віталій Блажко, Артур Савєлєв і Євген Танцюра.
Угу.
Це все одесити.
Да.
Євген Танцюра, він загинув на Азовсталі, там він і, і лежить до сих пір, бо ніхто не знає, де він похований.
Да. Достеменно, де він, да.
Да. На жаль, на, на, на жаль, така, ну, з Танцюрою Євгеном я був особисто знайомий. Дуже позитивний, дуже е, такий, знав англійську мову, він за кордоном працював. Міг би собі і там би лишатися, але він пішов.
дев'яносто відсотків таких хлопців, які там загинули і які зараз на фронті, вони інтелектуали.
Да. Тому, тому, тому ну, от така от ситуація.
Да.
І е, зовсім нещодавно зустрічався <coughs> Микола Миколайович Сторожук, з яким ми дуже плідно співпрацюємо цим питанням, в цьому питанні. Він зустрічався з представниками топонімічної комісії, і ті ж самі аргументи, що ми зараз обговорюємо, вони навідріз відмовляються це все робити. Просто.
Гаразд. А чи є у громадськості можливість якимось чином вплинути на це питання?
Є. Є.
Як?
Ну, по-перше, це інформування. От, по-перше, дякую за запрошення, і ми, ми можемо з вами на великий загал цю тему підняти.
Да.
Це дуже важливо. Чому я взагалі вважаю цю тему елементом національної безпеки?
Угу.
Бо в нас час, в свій час, вірніше, органи державної влади, я вже не кажу за місцеве самоврядування, взагалі на це не, не, не звертали уваги, і наше інформаційне поле було повністю під окупацією наративів сучасної нацистської Росії.
Угу.
І тільки завдяки тому, що громадськість, громадські організації, окремі громадяни цим займалися і протидіяли на свій страх і ризик, за свій кошт, як то кажуть, ризикуючи інколи і майном, інколи і здоров'ям, а інколи і життям, відстоюючи наші, нашу візію сучасної нашої української політичної нації.
І життям, да, да. Угу.
Нам вдалося виховати все-таки те покоління, яке дало відсіч і в чотирнадцятому році агресору, коли це була під виглядом «нас там нет, їх там нет» і зелених чоловічків.
Да, да.
І, і зараз, після великого вторгнення, дуже багато стало на захист. І не тільки молоді, але й інше, бо все-таки виховується суспільство. І коли нам говорять, так сложилось, або яка різниця, це все абсолютно, я з цим не, не погоджуюсь, бо будь-які традиції, будь-які смаки, вони прививаються в першу чергу. І це не ми придумали, це в всьому світі так зроблено.
Ну так.
Я для прикладу можу вам з історії Ізраїля.
Да, да.
От завжди часто звертаються до цього, бо дуже схожа історія, що, по-перше, іврит знало на момент створення держави Ізраїль зовсім небагато людей, кажуть, там не більше двох сотень.
Угу, угу. Угу.
Ті люди, які з'їжджали з інших країн, вони знали ті мови, ну, європейські євреї знали ідіш, ну, це є один з діалектів німецької мови, всі це знають. Але держава поставила собі за мету, щоб всі вивчили цю мову.
Угу.
Навіть була така історія, що багато було емігрантів з колишнього Радянського Союзу, тоді в шістдесятих роках їм дозволили виїхати, і вони там під, починали піднімати питання, давайте будемо по-російськи розмовляти, не треба нам іврит знати.
Да. Угу.
Ну, їм запропонували тоді вертатися назад в Радянський Союз. І ця, це питання знято було.
Ну, звісно. Да.
Тому е, і у нас е, схожі моменти такі є. Треба це все діло прививати, в першу чергу, бо ми є самодостатнім народом, ми є сучасною політичною нацією, яка себе е, усвідомила, е, яка бореться за, за своє існування і за, за краще життя.
Да.
І ми в першу чергу, я ж кажу, це політична нація. І будь-яка сучасна нація, вона є політичною. Не дивлячись на те, що у нас основа, звичайно, це український етнос, як, так само, як і в Польщі польський етнос, там, в Чехії, в Словакії, в всіх інших країнах, там, в Балтійській країни, все інше.
Так.
Це сучасна модель європейська така. От і все.
Ну і при цьому в нас є величезна історія, і вона не йде з Леніна.
Історія, традиції і все інше.
Да.
Тому нам і дуже важливо, чому я говорю, що це елемент національної безпеки і виховання молоді, бо якщо ми будемо, бо, наприклад, от яким чином ще міська влада пішла, ніби виконуємо закон про деколонізацію, починають давати назви нейтральні.
Да.
Рішлінгова вулиця, Виноградна, е, да, шпаль, шпалерна, шпалерна, ну, шпаль, да, які хоч, ну, ми маємо виховувати молоде покоління і шанувати наших героїв в назвах, в топоніміці.
Угу. Красиво звучить. Да. Цвяхова і так далі, да.
Це наша традиція, це давня традиція наша, місцева, так, так називати, а не, а не, ну, в Америці там друга традиція, вони там їх по номерам ті вулиці звуть.
Угу. Да.
І нам не підходить ця традиція, бо у нас ментальність трошечки інша. Візьміть будь-які країни, які вийшли з Радянського Союзу, з, з, або з Австрійської імперії, або з Російської, у них центральні вулиці названі на честь героїв тих визвольних змагань, якими е, вони відвоювали свою незалежність.
Да, да.
В Греції покажіть мені якісь вулиці на честь османських е, султанів. Або в Болгарії немає такого. Або якихось там чиновників османської адміністрації немає такого.
Угу. А свої герої є.
Е, Польща. Да, свої герої є, вони названі там, і за це дуже дбають ще в дев'ятнадцятому столітті, коли вони відвоювали, це все дуже дбалося. Ви пам'ятаєте, болгари вели довготривалу боротьбу, так само і греки за свою незалежність, і поляки, і все інше.
Да, да, да.
У нас прийшов час повертатися до свого, повертати своє. Ну, це про це ще Іван Франко писав, не пора, не пора, чужим служити, а собі треба служити. Тому
Ну і головне, що ми маємо можливість не просто так назвати цю вулицю, а роз'яснити, чому ця вулиця називається саме так.
так, звичайно. Звичайно. От тому ми запропонували ці вулиці, де люди е, жили, де, е, і це
Да. Мали відношення люди, які живуть на цій вулиці, вони їх знали.
так, так, от буде ті, поки що тільки вулиця Бувалкіна.
Да.
І ми просимо громадськість підтримати ці всі моменти, бо влада має прислуховуватись не до ефемерного електорату, а до тих людей, які зараз історію роблять і сучасно.
Ну, з однієї сторони, я згоден з вами, що громадськість може, але ми бачимо четвертий тиждень поспіль, як громадськість виходить на Думську площу кожну суботу і е, не просто вже там щось каже, вона вже кричить: не витрачайте зайві кошти на ремонти будівель якогось там суду київського і так далі. Що робить е, міська влада? Нічого не робить.
Я вам більше скажу. У нас вже на дев'яносто п'ять, по-моєму, відсотків готовий меморіал на честь загиблих героїв Одеси і Одещини.
Да. Да.
Інколи, до речі, комісія говорить, а от буде ж меморіал на честь. Ну, це невеличкий шматочок простору нашого суспільного. Там небагато хто з одеситів і буде там часто бувати, розумієте?
Ну да, да.
А ми говоримо про центральні вулиці. Ми запропонували, щоб центральні вулиці в різних районах міста на центральних магістралях називалися, де люди щодня по декілька разів їздять. І молодь, яка вже, і діти, які зараз вчаться в дитячих, виховуються в дитячих садочках, вчаться в школах, щоб вони привчалися до цього.
Угу.
Я для прикладу завжди згадую це містечко Доброслав, як вони його перетворили з, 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 з такого, вибачте, задрипаного райцентра в сучасне е, південноукраїнське містечко, де вулиці названі на честь сучасних героїв і історичних наших героїв, де е, замість смітників, на місці смітників якихось занедбаних ділянок, е, парки, скверики невеличкі і, і різні такі е, ці сучасні інсталяції, е, куди навіть і всі довольні, і люди виховуються в іншому.
Угу. Да. І всі довольні.
І е, коли почалась мобілізація, то цей район один з більше всього людей дав на цю, е, на цю війну. Люди пішли добровільно.
Да.
А це так само елемент безпеки, де у нас, поки буде цей сусід, поки там не переформатується е, взагалі система, то ми завжди будемо під небезпекою нових вторгнень. Дай Бог, ми зараз навіть якщо переможемо, а ми переможемо, не якщо, а коли ми переможемо, все одно ця небезпека буде зберігатися.
Да. Ми переможемо обов'язково. Коли? Да. Да.
Розумієте? І е, це діє, е, топоніміка впливає і на виховання молоді, і на, на майбутній мобілізаційний ресурс наш, і на саму безпеку.
Саме так.
Це е, нібито е, хтось скаже, речі не, не взаємопов'язані. Ні, це, це, це пов'язано.
Ну, це програмування майбутнього все ж таки. Да.
Ще раз говорю, ця пропаганда е, нацистська російська більше тридцяти років по Одесі била. Щодня, щогодини.
З різних е, каструль, з, з різних сковорідок, з різних <laughs> кружок і чашок, як то кажуть.
Да. Абсолютно так. Да. І, на жаль, воно і продовжується інколи, да.
Да. І зараз нам потрібно, ну, по рокам хоча б половину, щоб протидіяти цьому всьому. І на, на це має державна політика бути. Ну, поки що так. Отака ситуація в нас. Я е, хотів би побажати е, членам історико-топонімічної комісії е, пробудити в собі не політиків, е, а державників. Щоб ми могли на пару поколінь вперед вже прораховувати ці всі моменти, хоча б на сто років.
Ну, хоча б. Давайте хоча б на п'ятдесят, ну хоч трошечки, а там вже і до ста дійдемо.
Тому, ну, я тут нічого нового не вигадую.
Ну так.
Це досвід інших країн, які в свій час виборювали незалежність.
Ну і головне, є закон.
Є закон, і не один.
І не один.
Яким, ну, тому просимо вас, я от був на, ті, на, на одному засіданні, я встав і, і не сварився, нічого, просто попросив. Я вас дуже прошу, як е, учасник бойових дій, е, як е, діючий військовослужбовець, як в першу чергу е, представник органу державної влади Українського інституту національної пам'яті, підіть на зустріч тим е, зверненням і назвіть оці шість, на честь цих шести одеситів ці вулиці. Ми маємо шанувати. Це дуже важливо.
Я сподіваюся, що ми побачимо такі вулиці і будемо гуляти по вулиці пана Бувалкіна, і будемо розуміти, чому ми тут гуляємо, чому назва така, і діти будуть знати все це, будуть вчитися по нормальній історії, сучасній історії, і будемо, будемо європейською країною, а не тією країною, яка поруч з нами живе і намагається нам розказати, як треба жити. Тож дякую вам за те, що продовжуєте боротися за це. Сергій Гуцалюк, голова Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, військовослужбовець в нашій студії. Тримайтеся, одесити! Розумію, що інколи буває тяжко, але що робити? Життя триває, тож тримайтеся, допомагайте З С У, будь ласка. Залишайтеся з Першим міським, ми побачимося з вами незабаром, і все обов'язково буде Україна.